Росія змінила тактику використання безпілотників в останні 2-3 тижні.
Мозги там закомпостировали людям. Да и вообще это непонятно, что такое.
Про це повідомив речник повітряних сил Ілля Євлаш. Ми бачимо, що тактика дещо змінилась. Вони останнім часом взагалі не використовують або значно зменшили кількість ударних дронів типу «Шахед», як це було ще 2-3 тижні тому. Зараз ворог активізував розвідувальні безпілотники для коригування своїх ракетних ударів. Євлаш також додав, що під час ракетних обстрілів російські окупанти намагаються коригувати вогонь за допомогою дронів. Він додав, що зараз триває аналіз ситуації. Українські збройні сили стежать за використанням розвідувальних БПЛА, оскільки вони менші та їх важче фіксувати. Однак, як зазначив Євлаш, за можливості повітряні сили також знищують їх засобами протиповітряної оборони.
Ворог так само використовує ракетні удари і ракети для ударів по нашим об'єктам, і питання посилення нашої протиповітряної оборони стає вкрай актуальним, і на тлі цього якраз цікава є історія, пов'язана з тим, що Ізраїль знімає з бойового чергування комплекси «Петріот». Там у Ізраїля є 4 батареї «Петріот», і зараз низка видань повідомила про те, що, ймовірно, існує можливість, аби ці «Петріоти» опинилися в Україні. Але в самому Ізраїлі мас-медіа вже з'явилися коментарі посадових осіб з цієї країни, які говорять про те, що напряму ці системи «Петріот» передаватися Україні не будуть, і, скоріш за все, буде реалізовано варіант, коли Сполучені Штати можуть ці комплекси викупити або забрати до себе, провести їхню модернізацію, а вже потім передати до Збройних сил України. Нагадаю, що на сьогодні в Україні є 3 комплекси «Петріот», щонайменше офіційно поговорилося про 3. Наші дипломати і очільники держави говорять про те, що треба отримати щонайменше ще 7 ЗРК «Петріот», і зараз ведуться перемовини з різними країнами. Знаємо про те, що буквально нещодавно Сполучені Штати намагалися переконати Грецію та Іспанію в тому, щоб поділитися своїми комплексами «Петріот». Греція відмовилась, в той час як Іспанія готова передати не ЗРК, але частину ракет до комплексів «Петріот», що також вкрай важливо. Також нагадаю про те, що, власне, комплекси «Петріот» на сьогодні є найсучаснішими в оснащенні української армії. Вони використовуються для збиття ворожих ракет різного призначення. І сьогодні якраз головне управління розвідки подало дані про те, скільки ракет виготовляє противник і яких типів. Насамперед, в цьому повідомленні від ГУР, що мене здивувало, це якраз кількість виготовлення ракет «Циркон». Це, власне, нова умовно гіперзвукова ракета, І Головне управління розвідки повідомило, що запас таких ракет у противника є 40 одиниць, і темпи виготовлення становлять 10 ракет на місяць. Це достатньо високі показники для нового зразка озброєння, і, скоріш за все, можна припустити те висновок зробити, що насамперед ці ракети Росія планує використовувати насамперед з наземних пускових установок, і тоді можна говорити під певну логіку, чому вони так хочуть збільшувати темпи виготовлення цих ракет. Що ж до інших зразків, то, власне, інші сучасні ракети, як вони вважають, крилата ракета Х-69 виготовляється в кількості 1-3 одиниці на місяць з запасом 45 одиниць. Щодо інших ракет, зокрема, коли ми говоримо про ракети «Калібр», то їхні запаси становлять 270 одиниць з темпом виробництва 30-40 ракет на місяць. Також ми знаємо, що для виготовлення цих ракетних озброєнь росіяни використовують елементну базу різних країн, зокрема це і європейські країни, але останнім часом все частіше використовується саме китайська елементна база, і, власне, саме Китай став сьогодні таким важливим партнером для Російської Федерації для виготовлення тих чи інших зразків озброєнь, спираючись на китайську елементну базу, і також Китай постачає до Російської Федерації значну кількість устаткування станків, на яких виготовляється те чи інше озброєння. А далі ми хочемо поговорити про ті зміни, які сьогодні відбуваються в нашій оборонній промисловості. Ми знаємо, що прем'єр-міністр України оголосив про те, що виділена значна сума на закупівлю дронів для Збройних сил України. Вчора прем'єр-міністр Шмигаль оголосив про те, що виділяється понад 15 мільйонів гривень, і це є доповненням до тих 43 мільярдів гривень, які вже були виділені цього року на закупівлю безпілотних комплексів різного призначення. Це досить значні показники, вони якраз скеровані на те, аби мати можливість для того, аби виготовляти зразки озброєнь, безпілотні комплекси різного від FPV до далекобійних ударних дронів. І це вкрай позитивна тенденція, але один нюанс. Оці 15 мільярдів гривень виділяється не в бюджет Міністерства оборони, а виділяється насамперед Державній службі спеціального зв'язку, через яку здійснюється закупівля дронів Міністерством цифрової інформації. Зараз таке враження, що є така певна конкуренція в виготовленні і замовленні дронів. Міністерство оборони замовляє дрони якраз через свої агенції, використовуючи підходи агенції «Прозоро», де, власне, насамперед закуповуються китайські дрони різного призначення, а Нові розробки зараз закуповуються через Мінцифри, і це, напевно, тому що зараз, ну, віце-прем'єр-міністр демонструє таку більш активну діяльність, пов'язану з запровадженням технологічних рішень, які використовуються Збройними силами України. І в цілому, коли ми говоримо, до речі, про закупівлю озброєнь для Збройних сил, то є така цікава тенденція, що фактично зараз в цьому році на потреби закупівлі озброєнь, якщо ми подивимось на бюджет Міністерства оборони, то він становить десь 6 мільярдів доларів для закупівлі техніки різного призначення. При тому, що весь бюджет Міноборони цього року становить 40 мільярдів, і з них 30 мільярдів – це, власне, зарплати і платня військовим, а 10 мільярдів – це якраз закупівля палива, одягу, і в цих 10 мільярдах також є оці 6 мільярдів для закупівлі озброєнь, при тому, що весь потенціал нашої оборонної промисловості зараз є набагато більшим, ніж оця показник 6 мільярдів, і зараз фактично наші підприємства можуть виробляти втричі більше продукції. Питання в тому, що бракує грошей, і зараз якраз Мінстратегпром і Міністерство оборони якраз намагаються знайти варіації, коли навіть наші закордонні партнери будуть перераховувати гроші для того, аби ми могли на закордонні гроші закуповувати озброєння, яке виготовляється нашими оборонними підприємствами.